А це точно не акули?
Та не будь таким боягузом.
Мені на роботі акул вистачає.
Стрибай!
Як мене міг вкусити дельфін?
Не смикайся.
Ти здуріла!
Він сказав притискай.
Не притискай!
Сказав Джорджі.
Кінопульс. Кіно, що пульсує.
То який план?
Обручки поцупити.
Ну як вони?
Засмучені. А ми не помилилися?
Не помилилися.
Хто ми такі, щоб диктувати Лілі, з ким їй жити?
Господи, я від вас в шоці.
Ти про що говориш?
Обручки знайшла.
Де?
У мами в сумці.
Я так і знав.
Що?
А ти гаряча штучка.
Прошу.
Це не для слабаків.
Тато не вперше гуляє.
Ну, гаразд, давайте відірвемось.
А можна щось більш підходяще за віком для цієї парочки?
Поїхали. Який з них?
Тут тільки один.
Я бачу два. А, так.
Тільки не це. Перестаньте. Капець. Я молюсь, щоб упав астероїд.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Це інцест.
Аж ніяк. Я йому допомагаю.
Він думає, у нього стосунки.
Це кохання мого життя.
Ти губу не розкатуй. Може, вона злюка, чи шахрайка, чи твій тато.
Ага. О, це моя дівчина. Одну секунду. Беко, чуєш? Беко, чуєш? Беко, Беко. Алло, алло, я тобі передзвоню.
Зірвалося, так?
Давай вдамо, що ми цілуємося.
Ти просиш допомогти поцілувати твого сина онлайн?
Це гидота!
Ти ж його любиш?
Так.
То цілуй нарешті! Я кохаю свого тата.
Цю курку давай наперед.
Так не дуже гарно.
Я тут бос.
Оп.
То ви спеціалізуєтеся на моді чи м'ясі?
Нам треба поговорити.
Марсіале?
Шарлі, ти готова?
Вечеря з друзями Джулії?
Ти не хочеш, щоб я прийшла.
Для тебе вони невдахи.
Он якої ти думки про мене?
Це не моя думка. Ти така є. Ти постійно в стресі. Забула смак життя, своє коріння. Ти все руйнуєш. А разом у нас все виходить.
Ви ніби зі зйомок п'ятдесяти відтінків червоного.
Мій хлопець м'ясник.
О, як добре. Що ви тут робите?
Працюємо.
Нічого.
Скоро у кінотеатрах.
Не перемикай, дивимось.
Я прийшов мститися! Чувак, та я тебе навіть не знаю!
Тут орудує хтось іще.
Ти ж у курсі, що нас чекає в Кіото?
Біла смерть і його армія убивць.
Пора нам придумати план.
Це була якась гадюка?
Дуже на це схоже. Ми об'єднуємо зусилля.
Не пам'ятаєш мене?
Або кожен гине сам.
Є у вас щось із газом? Домо арігато. Бро, я геть забув. Я віддав усі бабки тому чуваку. Не складно. А... Точно поговорити не хочеш? Обійдуся якось. Окей.
Усе точно за розкладом.
О, чорт! Бувала в розумному туалеті?
Годі бавитись, це не іграшка.
Він помер?
Я щойно вбив Сезара, і я серед вас. Не знайдеш мене – помреш. Список підозрюваних: Тео, Саломе, Джо, Лена, Арно, Еркюль. Ви маєте зіграти в три гри.
Повеселіться.
Кожна гра дасть підказку, хто я є.
У домі божевільний вбивця, а ви тут в ігри граєте.
Якщо не зіграєш, помреш. Гадаєш, існують нормальні родини?
Ви живе підтвердження протилежного.
Вечірка кілерів.
Ви не хочете грати?
А якщо я буду жахливою мамою, і ти мене покинеш?
Сподівання.
Хотіла б я, щоб ти хоча б день сам понянчив доньку.
Кохання.
Як щодо нас?
Материнство. Ніколи не бачив, щоб Гедвіка їла солодкі тістечка.
Усі жінки їх їдять. Таємно. Вийдеш за мене?
Сумую за тобою.
Пробачиш мені, красуню.
Знаєш, це все через гормони.
Майбутні матусі, прошу до води.
Матусі. Скоро у кінотеатрах.
Ваша робота – захищати персонал станції від нападів полярних ведмедів. Ваш попередник дуже гарно працював. Але, на жаль, недовго. Ви ж розумієте, тваринам іноді самотньо.
Так, так.
У вас буде спецкостюм дуже гарний. На ньому навіть зачіпок від пазурів не лишається.
Подивимось, наскільки його вистачить.
А, а ми йому дозвіл не підпишемо.
Але ж це потрібно йому для проведення дослідів.
Для дослідів?
Так.
Хай досліджує щось інше.
Ніяк не звільниться. Я візьму глобус, розкручу і штрикну пальцем навмання. Там і буде його наступне місце роботи.
Зубами тримай це місце.
Працівник року. І куди цього разу?
Він не вірить білим людям, це невиховані, зарозумілі егоїсти.
Ваша правда. Та це тільки мала частка білих. Ми звемо їх мешканцями столиці. Скоро
Треба їхати в Париж.
О, о ні! Що? Я так хвилююсь, що аж пухаю.
О, що ти зробив з Моною Лізою? Покращив.
Ей, як справи, фанати?
Усе догрався.
Кістлявішої мумії ще світ не знав. Ти проклятий!
Професіонали.
Ти мені не батько. Я в цьому шарю. Ха. Вони чудова команда.
Якщо прокляття не позбутись, воно стає вічним.
Тед Мандрівник. Закляття мумії.
Оце справді круто.
Куди нас везуть?
А я ще думав, що це у Мексиці небезпечно.
Звірі Африки! Вітаємо на Конго має талант!
Я! Вийшло! У мене вийшло, я зніс яйце!
Гей, Тяква.
Що тобі?
А якого кольору яйця?
Білого.
Таке не яйце.
Він не зупиниться, поки не перетворить усіх на опудал.
Нарешті ми дізнаємося, чи існує життя в космосі. І головне, чи можна з прибульця зробити опудало?
Хочеш, вони нас доганяють!
Стережіться того, що перед вами. Я це і так знаю. Та це ж Алан!
Підкинете!
Тримайся!
За ними!
Таурвільський клуб ен ел о.
Вони таки повернуть зелену дівчинку додому.
Ти у нас будеш людина антена. Віце-президент викликає людину антенну.
Інопланетянка. Пригоди галактичного розмаху.
Добрий ранок.
Скільки ви хочете?
П'ять.
Всього лише п'ять тисяч євро.
І ми в шоколаді.
Наслюніть свій вказівний палець.
На Личаківському цвинтарі були? Були? Були?
Був.
Був.
Відкриєте, і я заплачу вам гроші.
Ми купили тобі інтимну штучку.
Це ж мені гроші.
Роздягайся.
Ні.
Сучка стара.
Ви жартуєте.
Та я не крав, хіба ти?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Бубу! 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 Я загубила собаку, загубила парасольку і собаку.
Я зустрів жінку, вона акторка. Не хочу, щоб Альбертіна подумала.
Альбертіна вірить у твоє кохання.
Не любиш говорити про себе?
Ні, мене навіть називали відлюдьком.
А знаєш, як мене називали дикобраз?
Чому?
Бо я підколювала кожного, хто підійде.
Доню, ця жінка робить мене щасливим. Справді.
Побачення в Парижі.
Baby, don't tell me that we're through.
двісті п'ятдесят мільйонів гривень, спортивний автомобіль і десять шоколадних круасанів. Все.
Псих. Та ні. Професіонал. Грабіжник вимагає п'ятсот мільйонів гривень.
А звідки взялося ще двісті п'ятдесят?
Нічого святого.
двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Вони прекрасно діляться на сім.
А мені подобається ваш темперамент.
Не дуже дорогоцінна операція. Нам з тобою премію видадуть. Гривень по триста.
Все буде добре, ніхто нічого не дізнається.
Мам, я в нормі!
Негайно залиште місце проведення спецоперації.
Ага. Щас!
Не перемикай, дивимось.
Раф, вода крижана, ти що, забув заплатити за газ?
Люба, я ж працюю.
Ти, бліда, може, це через одяг. Зараз ранок, а в тебе вигляд, як наприкінці дня. Чого хотів Валеріо?
Тепер я підпорядковуюсь двадцятирічній блогерці.
Ви занадто напружені. Під час кожного нападу тривоги приймайте три, максимум чотири краплі. Доброго ранку обом!
І твоїм обом вітання.
Мені усе ясно, у тебе П М С, так?
Столиця Іспанії.
Звісно, я знаю. Ібіца.
Знаєш, зі мною назавжди лишиться частинка тебе.
Моя картка?
Я почуваюся ніби глядачка у власному житті. Привіт.
Привіт.
Нічого не буде.
Звісно.
Іноді мені просто хочеться віддатися почуттям.
Ти хоч розумієш, усвідомлюєш, що коїш, що саме ти руйнуєш своєю поведінкою.
Так, розумію. Я перестрибую з одного на інше. Ніколи нічого не доводжу до кінця. Я кохаю тебе. І не кохаю теж.
Найгірша людина у світі.
Тож я присягаюся. Усі боги загинуть. Цього року.
Скажімо так, ти справила на мене незабутнє враження.
Це мій перший поганець.
Ну, перший не забувається.
У богів ми віруємо. Ти не такий, як інші боги, яких я знищив. Тобі є за що боротися. Тор. Любов і грім.
Гляньмо, хто ти такий, що ховають ці шати. І вжик!
О, ти вжикнув засильно, щоб тебе!
Допомогти йому?
Ще встигнеться. Хрумай. Узяти кота. Живий чи мертвий, нам без різниці.
Мисливці на голови.
Кицю м'яколапко, допоможи втекти.
Коли я з тобою, усе не так.
О, у нас новинка у команді. Я терапевтичний собака.
Дурниць не вигадуй.
Приїхали. Дожився до терапії.
Я теж хочу так навчитися.
Життя промайнули перед очима. Моли про пощаду кота в чоботях. Еспресо.
Я не довіряю тобі.
Довірся мені.
Довірся йому, глянь у ці очі.
Я й не таке вмію.
Та ще ці лапки у мене виходить.
Припини, у тебе грижа вилізе.
На підлогу! Це пограбування! Вниз, бляха!
Дякую.
Я ще не все, далі самий жир.
Але ж ви розумієте, що це театральна школа.
Ви підготували монолог?
Якщо по чесноку, то я не грибу, що це таке. Батя завжди казав, що треба посадити дерево, написати книжку та замутити дитину.
Мусор, поліцейський, харе, досить, валити, тікати, бро, друг, довбограй, дурень.
Метіне, я хочу видати твою книгу.
Ти довбанувся нафіг.
Ми змінимо час, місця, імена. Ніхто не дізнається. Вони тебе прикінчать. Грьобаний стукач, що ти їм сказав?
Ти все похерив! Срань!
Щоденник гопніка.
Завжди, що ти робиш?
Я подумав, що ти маякуєш.
Це були обійми.
Зіпсований. Геніальний. Божевільний. Попрацюємо над его.
Ні!
Я вам дещо покажу.
Дівчинка, це геніально.
Антоніо Бандерас.
Картахена! Я готовий.
Знімаю капелюх.
Оскар Мартінес.
Я не вперше працюю з ідіотом.
Почали.
Офіційний конкурс.
Хвилинку, це ще не все. Фінали ще попереду.
Про людей з різними історіями. Та найголовніше про кохання. У найромантичнішому місці у світі. Париж, я люблю тебе.
Я більше нічого не відчуваю.
Тепер відчуваєш?
Що, за сварку теж треба платити?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.